Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 11 травня 2023 року. Висіваємо цю цибулю. Ось таку цибульку я купив. Це червона є, то біла. Це ялтинська. Ще в насіннях в мене буде. Ну, це я вирішив коротеньке відео по цьому засняти, по цибулі. Ще в мене все помідори є бакінські. Перець я бачу не замерз, вчора було холодно, вже викопано, треба зараз пролити. Так. Ось так розложити його. Перший раз сажу цибулю я, 40 год. Хай буде, мені так і подобається. Там ще капусти я насажу, ще розсади накупляю, може. Ось салат, тут є ще ось така маленька цибулька біленька. Тоже. Це якийсь другий там сорт. Ось салат, тут латук, рукола, шпинат буду. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.